Я вже вдома, добрий день всім знову. Я без вас не можу. Натомилася, ледь, ледь дишу. Ягоди дорогі, ну як для нас, так як в тому році були зразу в началі перші дні по 30 гривень. І, мабуть, тиждень вони такі були дешеві, але люди все одно їхали і збирали. Ну, це ненормально. Це тільки заїхати на дорогу, чи хтось возить. Є такі люди, ну, водії, що вони набирають людей, їм платять там по 300 чи по скільки гривень, не знаю. То теж треба назбирати і собі, щоб здати людям, а хто їде машинами своїми, теж заправить, не буде вже заправляти на 300, по-любому на 500. То це дуже дешево. Я сьогодні була перший раз у лісі. Сьогодні ягоди по 68 гривень, але навіть і по 70 казали, що, ну, приймали сьогодні. Понятно, що це дуже дешево, тому що такий труд на таблетках і просто повзаєш, то хоча б вони були по, ну, мінімум 100 гривень за кілограм. Але хоча б і так. Ну так. Напилася гофена, діклофенак. І так все одно воно не бере. Чого то не знаю. Вибачайте, що я така якась. Ногу дуже тягне і руку дуже болить. Можна було брати до вечора. Але коли болить і себе перемагаєш, зуби сцеплюєш і думаєш, чи воно треба. Але знову, якщо подумати, зараз ягоди одійдуть, а так хоча б щось купиш. У мене скоро день народження, мені хоча б було підрізати чолку, щось заробити. За телефона, звісно, я й мовчу. Телефон зависає, я його там чищу, пам'яті мало, дуже вже старенький, дуже давній, багато років. Хотіла б собі теж, мріяла б, щоб назбирати і купити телефона, але зараз чи телефона, чи поїхати краще до Іри в Житомир і допомогти. Все треба. Що я буду казати? Нічого не буду казати. Вчора комп'ютера позвонили, Ігор забрав. Що там, Ігорочок, сказали? Щось. Коротше, десь ремонт на 2000, ну і то він може нормально не робити. Що там щось полетіло?
Оперативка згоріла чи що?
Згоріла оперативка.
Та ні.
Ну, щось багато пішло на щось там то.
Розпаяна на платі.
Коротше, щось таке там він пояснював, Ігор розстроєний. Прийшов зі він там стоїть, він неробочий. Ягод у лісі мало зовсім, але якщо їх ходить і шукати так, як гриби, то такі дуже дрібненькі, хоча води повно в лісі. Я де не поткнуся, зразу по косточку вода. І треба, щоб ягоди були великі, але чогось маленькі ягоди, не знаю. І де-не-де. Такі якісь вони, знаєте, їх береш, а ягодник такий якийсь, як ото він такий в'ялий, і так дуже береш їх, а вони як ото не беруться. От неспорно у нас кажуть, неспорно. То буває, що ти ягоди тако шарг, шарг, навіть оце їх багато, і набрав і вже тебе набирач, а це ні. Це береш, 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 кидаєш, а воно порожнє. Не знаю, чого так. Ну, це такий ще сорт ягод. Ох, це ще копчик дуже сильно больно, дуже больно. Ой, Боже, мої дорогенькі. Який це важкий труд. Але як? Зараз 2 недільки їх не буде. Ягод. Так, сказала за комп'ютера. Оксано, я не зрозуміла, про кого ви пишете. Олено, привіт. Я з Житомира. Пишіть, будь ласка, грамотно. Ви ж не орк. Олену сказали привіт. Мені кажете, чи кому, я не знаю. Якщо це про мене, то я думаю, що ви мені більше писати не будете. Як хочу, так буду й говорити. Ну, як хочу, так буду говорити. Моє життя, моє право, маю право на все. Як хочете, так буду й говорити. Ну, я так зрозуміла, що ви, напевно, ви мені зразу, ви ж не орк, якщо це про мене. Ну, ви, напевно, орк. Раз ви зразу осудили людину і опаскудили, обісрали. Наверно, ви є орк. Я не знаю. Нічого не буду казати. Я не вправі судити нікого. Нікого я не буду засуджувати. І не буду набирати гріхов на себе. Я всіх людей поважаю, розумію і підтримую, якщо треба моя підтримка. А ви судите, то судіть, колись і вас засудять. Якщо не люди, то Бог. Тому що так не можна. Я вже буду так, до такого буду писати, як до такого говорю, так буду і писати. Поїхала, чи посіяла, чи пошла, чи колі там, чи болі, отако буду. Яка різниця? Я, наоборот, взагалі-то я хочу, щоб в мене були контенти, і мене можна було б їх робити. Але, знаєте, натура така, що не хочеться, щоб Срач був на каналі. Тому прийдеться або вас блокувати, ну, толку контент блокувати, як тоді безполезно це все. Так що, наверное, давление. Мои гормональные таблетки кончились. Заведіть свій канал, дорогенька Оксано. І пишіть, і показуйте, і розказуйте, і що хочете. Я нічого вам казати не буду. Мені байдуже, що ви там будете казати, чи писати, чи розказувати. Не буде мені нравитися, я мовчки пішла і забула вас. А ви колупаєте, ну, якщо це не про мене, вибачте, звісно, але теж чужих людей не треба паскудити. Ні своїх, ні чужих, ні нікого. Забудьте за мене, що я є, все. Всього вам найкращого, бережіть себе, здоров'я вам міцного, щоб у вас все склалося добре, щоб у вас все було добренько. Отак, то що це ще я хотіла сказати? Таке буде моє відео, тому що нема що знімати, а їсти зварила, он картопля, он гречка, салат зробила, сало жарила, чайок. Хто їсть масло, комусь масло, а я масло не їм. Чайок солодкий, я не солодкий. Ну і так перекусили і все. Так що мені зараз не до тих обсуждань, оте шиворот на виворот робити я не буду. Тамара, ще вам відповім. Дякую, мої дорогі земляки. Я б дуже хотіла по вайберу з вами порозмовляти. Дуже хотіла, щоб ви мені дещо розповіли. Дуже хотіла поспілкуватися, тому що це YouTube, дуже багато різних людей, і ну, я так не можу, ви мені дуже хорошу таку інформацію дали. Я вам дуже щиро дякую. Мало дехто так скаже, ну не то, що, а ще навіть і не згадають. А вам дуже щиро дякую. Хотіла б з вами поспілкуватися, щоб ви сказали, звідки ви. Звісно б я хотіла, ну, сама дуже боюсь і хотіла б дуже, може б мені там теж з грижами що зробили. І щоб Ігорочок, щоб знайшли йому якісь такі препарати, щоб він і спав, і там, може, такого нічого немає сложного для їх. Якісь, може, ліки є. Тут нема таких, а там є. Колись мені казали, що за кордоном є ліки, ну вони стільки коштують, що у вас не хватить і 3 великих зарплати.
Треба причину болезни спочатку знайти, мама.
Той галюцинації.
Зроблять, Ігор, галюцинації причини твої, галюцинації, вони знають, то чого вони, і знають вони причину.
Треба перевіряти.
Так що хотілося б дуже з вами поспілкуватися, щоб ви розказали. Навіть якщо я і не поїду, дуже приємно, приємно, дуже щира, добра людина. Так що я дуже хочу з вами порозмовляти. Якщо можна, давайте якось поспілкуємося по вайберу, може якось позвонимо, бо як телефон же платно. Ну і на сьогодні поки все. Я буду вставати. Пішли, Ігор, будемо обідати. Все, до побачення вам. Бачите, які в мене вже коси. Ну, поки так, така я сьогодні. До зустрічі.
Таке є.
Дякую всім вам за коментарі, що пишете. Якщо не тяжко, то чогось так мало, там, де я в Житомирі, де ми працюємо, ніхто нічого не написав, тільки виглядають хейтери, щоб укусити, щоб десь щось віднайти. А як щось, ну, таке, то навіть коментарі зменшуються.
До 4 часа 5.
Якщо не тяжко, то хоча б смайліка що-небудь, мені буде приємно, що я вам треба. А кому я не треба, тоді забудьте і не пишіть, і заблокуйте мене. До побачення.